Ми всі перед вами в боргу, перед рідними, близькими наших героїв. Кожен українець в боргу, кожен черкащанин в боргу. Починаючи з 2014 року, хто в самі перші години і хвилини став на захист нашої вітчизни і закінчуючи безпосередньо самою гарячою фазою сьогоднішньої повноцінної війни, повноцінного масштабного вторгнення рашистів на нашу землю, саме ваші рідні були тими, хто став на захист вітчизни, став на захист своїх родин, своїх рідних, своїх близьких, всієї України, задля того, щоб не допустити цю нечисть, цю чернь, яка зазіхає і продовжує зазіхати на нашу землю.
Ось уже другий раз ми відзначаємо найкраще. Тих, завдяки життю яким наші діти ходять до школи, ми живемо в відносно мирному українському місту, і кожен громадянин нашого міста завдячує їм, але ми пам'ятаємо прізвище кожного. Тих, хто в 2014 році, тоді, коли ми ще багато хто не розумів, що ця клята війна буде, починаючи від наших хлопців молодих, починаючи Амброс, Бойко, досвідчених Ложешніков, Зайцев, інших, і закінчуючи зараз тими, які останні поїхали розміновувати Херсонщину і загинули. Вічна пам'ять героям. На жаль, на нашу долю випала місія розбити цю державу, цю імперію зла. І я впевнений, що так і буде, тому що найсміливіші, найкращі люди живуть в нашій країні. Вічна пам'ять героям, вони назавжди в строю, і їхні імена місто Черкаси будуть пам'ятати назавжди.